Ти що, дурна на голову? Ти бачиш, як він на мене дивиться?
Сьогодні церемонія троянд, я так переживаю. Я вже там молилась.
Ну, я знаю, що ця троянда моя.
Ні, ну ви бачили, як він на мене дивиться?
Що? Ти бачиш, як він на мене дивиться? Дурна на голову. Ну вона якась взагалі ненормальна. Вона себе бачила взагалі.
Ну, ви розумієте, я просто не витримую.
Щас, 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 щас. Я вже, я вже вибрав, кому я дам троянду. Та що, блін, мама набрала? Мама, яка шапка? Я на холостяку, прямий ефір. Я... Так, все, блін. Троянду цьому красавчику.
Мені.
Буду на ній на медовий місяць кататися.
Я знав. Я знав.
Ну а кого мені вибрати? Ту кострюбату чи ту та білу, ту біле стерво? Ну навіщо воно мені? Я знаю, що от з мілим рай і в шалаше. Ну, що не так?
Правильно.